Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я готую варення із крижовника з агрусу. Та як я його готую, хочу поділитися рецептом. Спочатку, як зазвичай, я нарвала два кілограма із хвостиком крижовника. Почистила його. Отакий кругленький став. Від усього почистила. І розрізую ножем. Отак. Розрізую ножем навпіл. Кожну, кожен крижовничок. Далі я варю сироп. Беру три стакани води і засипаю два кілограма цукру. Сироп у мене вже закипів, розчинився цукор. І тепер оцим сиропом я заливаю два кілограми крижовника. І ставлю на плитку хвилин на десять, щоб прокипів. У сироп з крижовником додаю половинку соку лимона. Після того, як сироп із агрусом чи крижовником закипів, видавлюю сок соковижималкою ручною і додаю сок. Сік лимона додаю для того, щоб не було плісняви зверху. І коли додавите сок лимона у крижовник і в сироп, дуже виходить гарний аромат. Але обов'язково слідкуйте, щоб не потрапила кісточка, бо буде відчутна гірчинка. Варення прокип'ячую після закипання сім хвилин. При цьому збираю пінку і знімаю. І таке глазурове варення залишаю на п'ять хвилин, на п'ять годин, на три-п'ять годин, для того, щоб воно вібрало сироп. І потім продовжимо варити до готовності. А я готую банки, стерилізую. Через три години знову ставлю на плиту варення, і в процесі варювання воно перетворюється із смарагдового на варення кольору бурштину.
А тим часом підготувала баночки і кришечки простерилізувала. І так вийшло у нас п'ять півлітрових баночок дуже красивого. Гляньте ж, яке дуже красиве варення. І дуже смачного варення. Обов'язково саме так закривайте варення з крижовника або з агрусу. І смак оціните після того, як відкриєте баночку взимку до чаю. Накриваємо варення кришечками і закриваємо на ключ, бо в нас кришечки під ключ. І виходить, повірте мені, дуже і дуже смачне варення. Але що я хочу сказати, я вкинула не так, як за рецептом, два кілограми цукру. Я вкинула всього півтора кілограма цукру, але мені здається, що вистачить на навіть кілограм чотириста цукру на крижовник. Він хоч і не солодкий, але варення вийшло гарне, солодке, бо я думала додати ще пізніше, але вистачило дуже смачне із такою кількістю цукру. Тобто кілограм чотириста на два кілограми крижовника. І от коли я розливаю варення, воно начебто рідкувате. Ну, не так, щоб вже рідке, а рідкувате. Але через два-три дні воно так захолоне і стане густим. Зажелірується варення наше. І взимку воно вже буде густе. Але це взимку сказано. Гучно. Його можна вже вживати і через місяць. Але найчастіше ми, звичайно, п'ємо чайок з холодними зимовими вечорами. А оскільки в цьому році дуже мало фруктів, то цей чай, цей варення просто розкішне. Дякую всім за увагу. Якщо мій рецепт такого варення сподобався, поставте, будь ласка, вподобайки. Мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на мій канал. І всього, всього доброго.